Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Терези на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Запрошую, друзі, до перегляду та до участі. Загадуйте свої побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картинки у вас співпали. Документ, який вам допоможе вирішити якусь важливу задачу, задачу завдання на цьому тижні. Та начебто все, друзі. Начебто все. Переходимо до другого розкладу. Якщо я щось не помітила, то обов'язково пишіть в коментарях, розшифруємо. Хочу, друзі, вас запросити на перегляд розкладів Таро на вересень місяць. Вони також важливі. Там додаткова інформація. Іноді пасьянс дає свою інформацію, а Таро свою. Іноді однаково. Це ви тільки маєте перевірити, передивившись саме свій знак зодіаку. І ще також хочу сказати вам, що вересень – це місяць жовтих, жовтого каміння. Що саме я маю на увазі? Халцедон, агат жовтий, бурштин, друзі. Також є камінчик цитрин, це фінансовий камінь. Вони несуть користь для всіх знаків зодіаку. Окрім своїх, кожному свої. Використовуйте також ще жовті камінці.
В них планета Сонце. Це особистий розвиток, успіх. Тому вони дуже важливі, коли вони активні, саме зараз у вересні місяці. Ось, друзі, котик. Це романтичні почуття. Ось, друзі, сходи. Це далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Якусь нову посаду вам запропонують. Ось, друзі, покровитель. Якась людина, котра вам допомагає. Можливо, ви здогадуєтеся, можливо, і ні. Ось також Боже покровительство, покровительство вищих сил. Ось, друзі, сонечко. Це якийсь ваш особистий успіх. Тому що, як я вам тільки що зазначила, Сонце – це планета особистого розвитку, особистого успіху та особистих досягнень. Дивимось, що ще, можливо, я не помітила. То начебто все. Якщо ви щось знайдете, пишіть, будь ласка, в коментарях. А ми прямуємо далі. До речі, друзі, дякую всім за підписки. Хто ще не підписався, прошу підписуватися. Це ваша подяка автору за його працю, за мій контент. Для того, щоб створити ось ці розклади, я багато років вивчаю та практикую не тільки пасьянс, але й карти Таро. Тому можу за них повністю нести відповідальність, що вони достовірні. Третій розклад, друзі.
Це не так купила пачку, достала і погнала. Це не дай Бог людині зробити помилку, і, можливо, вона потім буде все життя вам цим дорікати. Це дуже такий процес, котрий потребує знань, практики, а також поважного ставлення до нього. Тому, коли люди не вірять в цей пасьянс або в карти Таро, зазвичай Таро не відкривають їм нічого. Можуть просто плутатися. Тому ми і дякуємо картам Таро, пасьянсу за те, що вони нам надають відповідну інформацію, яка для нас важлива. Ось, ось, друзі, вам корабль. Це великий проєкт по роботі, успішний, або якась подорож запланована, дуже така важлива для вас, що ви хотіли, щоб вона відбулася. Ось, друзі, домашній очаг, це родина. Ось нарешті гроші. В перших двох розкладах, якщо ви були уважні, вони стояли ось так, друзі. І вони не могли об'єднатися. Ось ваші гроші нарешті об'єдналися. Тобто ви отримаєте свою зарплатню, те, що ви очікували, скоріш всього, наприкінці тижня. Ось ялинка, добре здоров'я. Та ось тут, друзі, розбите серце. З якого приводу, з чому ви розочаровані та засмучені, я не можу сказати. Можливо, це особисте. Але по пасьянсу я бачу, що у вас дуже позитивний розклад. Можливо, ви не знаєте якусь інформацію, вона до вас ще не надійшла, і саме тому ви засмучуєтесь. Не треба цього робити, друзі. Засмутитися, можливо, від втрати близької людини. Оце таке, що трудно, як то кажуть, важко або попередити, або зрозуміти. А все інше – це побутове, воно приходить і уходить, а потім приходить інше. Друзі, застереження та порада для знаку зодіака Терези. Саме на цей період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Застереження та порада.
Друзі, карта книги, вона відповідає за інформацію. Можливо, вам на цьому тижні знадобиться більш, більше знань для вирішення якихось ваших важливих задач, задач та завдань. Саме тому зверніться або до бібліотеки, або до інтернету і якісь поширте свої знання. Щось таке почитайте, знайдіть відповідну тему. А порада – це ключик. Ви обов'язково знайдете вирішення для ваших важливих справ. До цього треба прикласти зусилля. Пасьянс вам розповів про дуже позитивний тиждень, саме те, чого я вам і бажаю. Всього, всього вам найкращого, друзі. Зустрінемось на моєму каналі. Дякую за підписки.